Це було дуже таке, ну, яскрава м'ясорубка, і там я і отримав своє поранення. Для мене, я в, в більшості в Бахмуті виконував снайперські задачі, хоча і, і всякі різні піхотні також. Ну, то це коли я заступав перше на, на снайперську позицію, ну і мені її показують, пояснюють, які там кути огляду і, ну, як, як, як працювати, в принципі. І от це перший раз, коли я подивився в свій тепловізійний приціл, і переді мною просто кишить. Тобто, ну, вибирай, вражай, скільки, скільки хочеш. Ну, це якось, це був просто абсурд. Знаєте, от як останнім часом показували кадри з Курської області, де північнокорейські солдати біжуть просто через поле от такою лінією, формацією і якби і наступають. От тоді росіяни воювали приблизно, приблизно отак.
І що, ти наводиш свій приціл і просто можна як в грі якийсь Counter-Strike?
Практично так, практично так. До того моменту, поки по тобі не, не прилітає зворотка від танчика. Саме той час було такі зазвичай дуелі між снайперами і, і, і танчиками. Ну, там танчик стріляє так само, як снайпер, прямою наводкою, і, тобто, якщо він тебе бачить, він може тебе знищити. Ну, так само, в принципі, як снайпер для піхоти. Звичайно, снайпер, ну, зрозуміло, що снайпер танку нічого не зробить.